Всім привіт! Поступає в продаж до нас свіжопригнаний автомобіль Швейцарії. Це Honda CR-V 2012 року з двигуном 2.2 дизель iDTEC на 110 кВт. Даний пробіг автомобіля становить 228 тисяч, присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо без проблем VIN-код для перевірки. Як ви знаєте, ці автомобілі дуже легко та просто перевіряються по офіційному дилері Honda. Також даний автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Даний автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до першої постановки на облік. По комплектації, дана комплектація автомобіля практично максимальна. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам все поступово розказувати та показувати. Перейдемося до передньої частини. Як ви бачите, по передній частині ніяких недоліків, царапин, подряпин по даному автомобілю немає. Стоїть у нас лінзована оптика, протитуманні фари. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Ось такий його гарний та збережений стан. Стоять у нас легкосплавні диски 18 радіусу, резина у нас 225 65 R 17 з дуже хорошим протектором резини. Вся тормозна система даного автомобіля обслужена. Легкосплавні диски у нас не подерті, не почухрані від бордюрки. Також у нас присутні дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал. Фіксуйте, перевіряйте даний автомобіль по VIN-коду, будь-де завгодно. Також у нас притоновані задні вікна заводським напилом заводу. Ось так виглядає даний автомобіль по лівій водійській стороні. Ніяких подряпин, царапин по даному автомобілю немає. Автомобіль у нас повноприводний, дуже високий кліренс даного автомобіля, що підійде для наших доріг. Ось такий автомобільчик по лівій водійській стороні. Ніяких зауважень по даному автомобілю немає. Також по задній частині стопи в нас не запотівші, не потріскані. Всі логотипи CR-V. Присутня у нас також камера заднього огляду. Вся екологія даного автомобіля на місці, що сажевий фільтр, що ЄГР, ніхто нічого не вирізав, не відшивав, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії. Так ми все чесно, відкрито показуємо по даному автомобілю. Присутній у нас сйомний форкопчик з розеточкою. Це додатковий бонус, не всіх автомобілях присутні форкопи. Також, так як наголошував, вся екологія даного автомобіля на місці. Заднє стекло даного автомобіля йде з підігрівчиком. По задній правій частині також ніяких недоліків по даному автомобілю немає. Автомобільчик все рівнесенький, все в зазорчиках. Автомобіль просто дзеркало. Також, як наголошував, всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані, не почухрані від бордюрки, притоновані задні вікна з заводським напилом заводу. Нижня пластмаска у нас також ніде не зацарапана, не подерта. Складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Ось такий, друзі, автомобіль. Автомобіль чистий, 2012 рік і буде перша постановка на облік в сервісному центрі МРЕО 2012 року. Зараз перейдемося до салону, буду вам все показувати по салоні та розказувати. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на стан дверної карти водія, ніяких подряпин, царапин, зауважень по дверній карті водія немає. 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка. Також по прийомчиках все в гарному та збереженому стані. Пластмаска у нас не витерта, не затерта, присутні скрізь оригінальні коврики Honda.
Також подивіться на стан керма. Кермо в нас в дуже гарному та збереженому стані. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Мультифункціональне кермо, регулювання круїз контролем. Також подивіться на стан сидіння. Сидіння просто як нові. Ніхто нічого не перешивав, ніхто нічого не підфарбовував. Ось такий, друзі, автомобіль. Ручне гальмо, два підстаканечка, великий карманчик, можна собі щось сховати, положити. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, роздільний клімат-контроль зі сторони пасажира регулюється та зі сторони водія. Також доставили ми доставну мультимедію. Подивіться, яка вона велика. Ми за нього заплатили 6 тисяч гривень. Дуже класно новому власнику. Я думаю, буде новий власник задоволений, що ми доставили доставну мультимедію. Також дуже багато функцій. Є заводський Bluetooth, є навігація. Ось така стеля даного автомобіля. Автомобілі не курили, тварини возили. Дуже приємний запах даного автомобіля. Також перейдемося до задньої частини. Покажу вам задню ліву дверну карту. Також подивіться на її стан. Ніяких подряпин, царапин. Ось такий, друзі, даний стан автомобіля. Також по прийомчиках все в гарному та збереженому стані. По пластмаски ніде нічого не затерто. Скрізь присутні оригінальні ковриками, під ковриками все чистенько, охайно. Задній ряд сидінь також у нас в дуже гарному та збереженому стані, не прокурений, не просівший. Ще раз наголошую, в автомобіль не курили, тварини возили. Стеля автомобіля також не прокурена, ніде не подерта. Сидіння у нас регулюється, складається в рівну підлогу. Автомобіль дуже комфортний, а саме головне надійний. Також вам показую по передній частині з такого ракурсу даний автомобіль. Дуже багато місця в даного автомобільчика. По багажничку також у нас присутні дві полочки, все складається, все відкидається. Є багато автомобілів, приїжджають, що не мають полочок. Люди думають, що ми окремо забираємо та їх продаємо. Ні. Так як автомобіль, друзі, приїжджає зі Швейцарії, так ми все чесно, відкрито показуємо. Також у нас присутня повноцінна запаска, домкрат, ключі, все по автомобільчику присутнє. Автомобіль повністю укомплектований, ніхто нічого не забирає, ніхто нічого окремо не продає. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, зараз перейдемося до задньої правої дверної карти, покажу вам задню дверну праву карту. Ось такому вона гарному та збереженому стані, також ніяких зауважень немає по дверній карті. Також сидіння заднє по правій частині, також в гарному та збереженому стані. Також по пластмаски нічого ніде не зацарапано, не подерто, не витерто. Ось такий, друзі, автомобіль. Показую вам стан дверної карти пасажира, також все в гарному та збереженому стані. Знизу у нас присутній такий пластмасовий захист. Тут ніякої ржавчинки по даному автомобільчику немає. Автомобіль зі Швейцарії, дуже хороший клімат в Швейцарії. Не путайте зі Швецією, з Норвегією, де багато автомобілів приганяють таких з тих країн. Це Скандинавія, Швеція, Норвегія, Швейцарія. Дуже хороший клімат, автомобілі ніколи практично не ржавіють. Можливо, є якісь мінімальні сліди знизу використання, а так автомобілі всі в гарному та збереженому стані. Ось такий стан сидіння пасажира, подивіться на його стан, все в дуже гарному та збереженому стані. Коврики скрізь, так як наголошував, присутні у нас оригінальні, під ковриками все чистенько, охайно. Зараз покажу вам всю сервісну історію даного автомобіля, оригінальну. Так, ось так виглядає сервісна книжка даного автомобіля. Фіксуйте, перевіряйте від початку до кінця. Він-код автомобіля. Так. Останній сервіс, якщо не помиляюся, був на 140 тисяч в Швейцарії. Так, зараз хвилинку. Так. Останній сервіс був на 140 тисяч в Швейцарії у 2021 році. Далі автомобіль обслуговувався на приватних станціях. Також є дуже багато різних паперів про обслуговування даного автомобіля. Кому буде цікаво, я вишлю додаткове відео WhatsApp, Telegram, Viber, будь-куди завгодно. Також по приїзду забув вам сказати, друзі, ми поміняли масло в двигуні, масляний фільтр, топливний фільтр. Новому власнику взагалі по автомобільчику нічого не потрібно робити. Також зробили сертифікат відповідності. Надаємо повністю пакет документів, робимо договір куплі-продажу на даний автомобіль, і власник без проблем реєструє даний автомобіль в сервісному центрі МРЕО. Зараз ми заведемо даний автомобіль, покажу, як працює двигун, як працює автоматична коробка передач. Зараз ми автомобільчик заводимо, ніяких чеків, помилок по даному автомобільчику немає. Також робили комп'ютерну діагностику, форсунки, надув турбіни, все в нормі, все в дуже доброму стані. Потрібно, засвітилась у нас лампочка, що потрібно заправитися. Зараз ми включаємо на передачу назад на ерочку, виводиться у нас камера заднього огляду. Також роздільний клімат-контроль у нас по даному автомобільчику працює. Так як наголошував, кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілю працює. Включаємо ми на N, включаємо ми на драйв. Ніякого пинка, ривка взагалі по даному автомобілю немає. Також все справне, все працює, дуже надійні ресурсні автоматичні коробки передач. Вони в Хондах ніколи практично не ламаються. Так, зараз покажу вам підкапотний простір даного автомобіля, як у нас працює двигунчик. Подивіться на стан роботи двигуна. Двигунчик працює просто ідеально. Підкапотний простір у нас також в дуже гарному стані. Обшивочка у нас не подерта, стоїть хороший акумулятор по даному автомобілі.
Тому, друзі, кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону 096 33 78 655, звати мене Ярослав. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, це YouTube канал, Viber канал, Telegram канал. Там буде опис автомобіля, фотографія автомобіля, номер телефону. Ми знаходимося в місті Радивилів, це Рівненська область. Приїжджайте на тест-драйв даного автомобіля або також можлива доставка автомобіля під дім. Хто, можливо, не може приїхати до нас, ми доставимо вам та всі наші автомобілі вам під дім. Більш детально за номером телефону. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім пока-пока.